Так, рішили маленьке відео зняти. Другий день продовжуємо розфасовку фріго з Італії. От перед вами, наприклад, Елоді. Елоді ось так виглядає. Ось такі от саджанці, такі рожочки. Так, далі. Всіх не будемо показувати то, що стоїть зараз у нас на розфасовку. Так, це у нас Сандра. Сандра ось так виглядає. Сандра завжди йде мілка, хоч і А-класа, але завжди мілка йде, тому що в неї вона видає дуже багато вусів. І там вони її А-клас разом наче як з Б сиплять. Так що це, це нормальне явище. Ось так виглядає Сандрочка. Так, далі йдемо. Це що у нас Лючія? Ліча від Мацоні. Отак от у нас ліча виглядає. Тут уже рожки чуть-чуть побільші, ніж у Сандри. Ось так виглядає. Саджанці. Цього року Лючія начебто крупніша, ніж того року. Так, далі. Так, це що у нас? Це бріла. Бріла цього року прийшлось взяти Б-класа, тому що А-клас А-класа вже не було. І тому прийшлося отакі невеличкі саджанці Б-класа. Я люблю їх садити, вони приживаються взагалі шикарно. Ось такі от, це Б-клас. На розведення, на маточник. То, що треба, піде. Ну, другого варіанта не було, тому що осталися без бріли цього року на маточник. Отакі от. Так що не хвилюйтесь, не бійтесь, все воно приживеться. Головне правильно висадити, так як я вам там розказую відео. І все воно піде без проблем. Отак виглядає. Так, що це у нас? Ну, це у нас Вівара А-класа, ну Вівара. Я вчора показував вроді би відео. Ось така Вівара А-класа крупненька виходить. Старий сорт ремонтантний. Давно він у нас був і вирішили оновитись. Отакі от гарненькі віварчики. Тобто, бачите, кожен сорт А-клас йде по своїй, скажімо так, калібровці. Тому